Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас буде незвичайне малювання. Передусім нагадаю, щоб ви підписувалися на канал, це допомагає його просуванню, інші діточки можуть долучитися до малювання з нами. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, під відео є посилання на мій інстаграм, а також ставайте спонсорами каналу та малюйте ще більше. Це коштує лише сто п'ятдесят гривень на місяць. Так от, я сьогодні вирішила показати вам, як можна малювати, використовуючи свої власні долоньки. Це можуть бути якісь інші герої. Дивіться, беремо мою руку. Оп. Ось так. На що це схоже? Кому на що здається? А я от візьму зараз фломастера і обведу. Дивіться. Оп. Забираємо руку, беремо спочатку вологу серветку, затираємо, бачите, тут трошки випачкалось, замурзалось, але ви вже бачите, на що це схоже, на що, які є ідеї. Одразу, про що ви подумали? Так, це схоже на песика. Треба його домалювати. У нас вже є, бачите, вушко, є його тут носик. Ми можемо так, оп, домалювати носик, домалювати зубки, домалювати очі, домалювати йому такий нашийник. Там далі пішло його тіло. Домалювати ось так вушко. І наш песик готовий. Можемо його розфарбувати в колір, який нам потрібен. Бачите, не треба вміти малювати, якщо у вас є ручка, ви її приклали, і у вас вже готова картина виходить. Можемо тут розфарбувати, як нам захочеться. Зробити його, наприклад, отаким коричневим.
Дуже просто, скажіть. І якщо вам подобаються такі ідеї, ви мені, будь ласка, напишіть в коментарях. Я вам покажу, як за допомогою рук своїх власних долоньок можна намалювати і інших тварин. Жирафа, наприклад. Це дуже просто. І що прикольно, що у кожного це буде виглядати по-своєму. У нас у всіх різного розміру долоньки, тому вони будуть, ці тварини, виглядати по-різному. От, наприклад, якщо намалює матуся, тато та дитинка, то у кожного буде свій, своя власна тваринка. Вони будуть різного розміру, різної форми. Спробуйте, проведіть такий експеримент та надішліть мені в інстаграм все, що у вас вийшло з цього. Роботу мами, татуся та вашу. І ці три собачки надсилайте мені. Я їх обов'язково виставлю в своєму інстаграмі, щоб побачили інші, як круто виходить. Тепер ми візьмемо ще трошки темнішого коричневий. І можемо так ще тут... Ми можемо і хутро, знаєте, можемо взяти чорним і отак поробити, що це як хутро буде. Вуса. І червоним зробимо нашийник. Таке прикольне, просте малювання. Ми з вами можемо вигадувати все, що ми забажаємо, щоб нам не було сумно. Малювання – це дуже гарна розвага і цікава. Ви тут можете дуже прокачати свої здібності творчі, розвинути. Ось такий у нас вийшов з вами пес. <laughs> Пес з руки. Дуже просто і дуже прикольно. Сподіваюся, вам подобається таке малювання. Напишіть мені в коментарях про це. На сьогодні це все. Па-па!